Тут тіпи знайомляться, поняв? Пацан <laughs> до дівки підкатує на Мерседесі. Олег поїхав. Алло, Олежа! Олег! Ти куди поїхав? Олег, дай сяду! Обалдеть. Ну нічого, давай сядемо на моцик. О, тачка заведена? Да, все, пацики поїхали на Удюсі. Так, погнали. <laughs> Бабла йому дав нормально. Лисий! Прям біля лікарні тупо переїхали. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб, по-перше, мені потрібно заправитись. Без цього тупо нікуди, тому що, ну, як би то сказати, бензик уже майже закінчився. Тому заправитись потрібно прям максимально. Давненько ми не заходили сюди, і ви знаєте що? Давненько я не робив подарунки своїм підписникам. Тому, в принципі, чом би і ні, зараз треба буде когось пошукати, трошки накидати бабла пацикам, тому що на балансі у мене вже 5 мільйонів 372 тисячі. Ну і ще плюс-мінус у мене щось трошки повинно бути на карточці. Це ми зараз можемо подивитись просто-напросто через меню, потім статистика персонажа і в банку має всього-навсього 320 гривень, я поняв. <laughs> В банку бабла в мене нема. І хто, друзі, не знає, останній раз, ну, один із минулих відосів, ми прикупили тут собі квартирку. Прям посеред Києва, прям біля мерії. В принципі, мені, якщо чесно, дуже даже і подобається. Так що спавнимо свою Бугаті. І давай прям в мене біля хати попробуємо пошукати якихось тіпчиків, тому що, ну, без них тупо нікуди. Надо нам чуваки, тут є ось в когось мопед стоїть, правда, людей тут іменно немає, є чуть збоку. А збоку це теж хорошо. Обалдеть, тут тіпи знайомляться, поняв? <laughs> Пацан <laughs> до дівки підкатує на Мерседесі. Я в шоці, непогано. Ну, не будемо їм заважати, погнали в інше місце якесь. Можливо, навіть треба пошукати людей, прям типа в якихось таких малих городах. Ну, іменно не в Києві, як я завжди шукаю. Отут, кстати, був ось бомжик на мопеді. Я би, в принципі, йому, можливо, щось подарував, але я думаю, що ми його ще знайдемо. В общем-то, так, переїхали ми до вокзалу. Центральний вокзал, непогано. Кстати, я його тут раніше не бачив. І що хочеться сказати? По-перше, якщо ви хочете отримати купу капусти тут і бути реально зарядженим класним чуваком, то все, що вам потрібно, це всього-навсього відкрити меню, нажати восьмий пункт "використати промокод", потім ввести промокод, пишете сюди ви такі Саня Коу, жмакайте далі, і вам пишеться, що ви успішно використали ютуберський промокод, на вам бабла, на тобі XP, на тобі всього, всього, всього крутого. Ну і також, народ, цей промокод вам дасть не тільки просто всякі разні бонуси, а й саме головне бабло. Бабло у вигляді 200 тисяч, і ви зможете спокійно взяти, прикупити собі першу бібіку, або, можливо, десь бібіку нациганити теж можна. Можна також її викрасти. В общем-то, купа, купа тут різних всяких речей, які можна робити, і саме головне, можна спробувати вибити собі чудові номера. В один із останніх разів мені довелось вибити номера всі двойки, це дуже потужно, і, якщо чесно, я був дуже радий. Хоча, прям, ну от іменно, щоб я дуже хотів, це всі четверки. Але всі четверки я, якщо чесно, не знаю взагалі, як мені їх отримати. Це знову ж таки треба буде супер довго крутити, щоб пощастило. А мені поки що пощастило на двойки, тому двойки теж нормально. Тут, кстати, Пріора стоїть непогано. І це прям вообще поряд з моїм будинком, як я розумію. І доволі таки непогано. Так, нам треба по-любому ще спробувати знайти просто челікса якогось і задарити йому нормально так капустяників. Тому що, Ну, чувакам треба розвиватись, а я, в принципі, і так уже доволі заряджений чувак. У мене є Бугаті, у мене є квартира, у мене був бізнес, який мене отжали просто тому, що я не платив, ну, можна сказати, налоги. І в цілому було би непогано зараз прикупити собі трошечки стволів, тому що, ну, коли ти маєш стволи, ти вже крутий, потужний чувачок. Що б я купив? Я б купив би дігла по-любому і прикупив би собі АК-47. Так, і у мене в інвентарі є, виходить, зараз калаш, дробовик 170 куль, М-ка, дігл. Непогано, фотік у мене є, ремкомплекти, мотузка необхідна для бандитів. Непогано. Відмички є, використовуються для злому транспорту. Непогано. <laughs> Скін Зеленського у мене є. Кстати, він тут вроді як один із найдорожчих взагалі в ігрі. Це доволі потужно. Ну і можна, кстати, використати трошки зброї. Ну, тако, пуль 15 взяти собі в руки, щоб у мене були. Це дуже прикольне оновлення, вже воно давненько зробилося, що можна просто використовувати кілька, ну, просто брати з собою цілу якусь зброю, іменно і кілька патронів до неї, і тоді в тебе все типа кайфово. Тому що якщо ти отако заходиш в магаз, купляєш 100 куль до дігла раніше, то вони в тебе всі в руках, получається, остаються, і коли ти помираєш, то в тебе той дігл пропадає. А так ти за 4000 купив собі 100 пуль до дігла, взяв з собою тільки 15, бігаєш там, стріляєшся, ти 15 пуль взагалі з головою вистачає. І в принципі, я би щас хотів би спробувати, знаєш, що зробити? Сісти до якогось таксиста, заставити його приїхати, ну, кудись і дати йому за це нормально бабла. Ну, типа, за якусь роботу використану. Там, в принципі, я бачу, що таксист ще одну машину. От, і по ідеї було б дуже непогано що з ним якось домовитись і щоб він мене кудись повіз. Якщо він тут, звісно, є, бо якщо тут немає, то це, звісно, супер погано. Але взагалі не знаю, навіщо тут потрібні таксисти, якщо тут можна орендувати скутер повністю безкоштовно. Олег поїхав. Алло, Олежа! Олег! Ти куди поїхав? Олег! Олег, дай сяду! Обалдеть. <laughs> Олег дає джазу. І розумієш, іноді люди зовсім жорстко пропускають певні моменти, ну, коли вони можуть нормально заробити бабла, поняв? От вони тупо уходять. І хотілося б, звісно, щоб люди постійно, ну, забирали бабки, які їм пропонують, але, на жаль, таке буває досить рідко. Прикинь, тут Єгор хоче оцього пацана кришувати, поняв? Каже, я заплачу, завези мене. А я теж хочу, щоб мене завезли, а ну? Ні, тачка закрита. Давай в автобусі поїдемо, чув? Водителю дамо. Диви, не встиг сісти. Ладно, погнали за ним, може він <laughs> щас десь на остановці стане, хоча навряд чи. Да, не дожену я його особо. Ну нічого, давай сядемо на моцик. О! Непогано. Тачка заведена? Да, все, пацики, поїхали на Удюсі. Ха-ха-ха! Стирили тачилу просто. Стирили тачилу Павліка. <laughs> Все, погнали від нього. Щас в автобус. Ой, тихо. Хочу в автобус сісти. Автобусник, ти зможеш мене завести, братуха? Братуха, коли в тебе буде. А, він уже на паузі, я поняв. Він уже все, диви, як таксист полетів, це капець. Ні, насправді, я би, звісно, якогось би таксиста розвів би. Якогось би таксиста дуже жорстко би розвів би на якусь на якусь поїздку і, само собою, заплатив би йому нормально бабла. Просто поки що я не можу знайти нормального таксиста. Саньок! Саньок, мені треба послуги таксиста, ти зможеш мене завести, бо це машина не моя. Саньок! Так, ну давай попробуємо. Взагалі, а, точка пропала сразу, лол. Все, Саньок, поїхали, поїхали до лікарні. До лікарні треба, капець. Там мій братуха, поняв, попав в передрягу таку з чуваками. І, в общем, ну, підстрелили його. Він був на заданні, поняв? Ну і поліція дала йому трохи просратись. В общем, він зараз в лікарні, треба йому супер допомога. В тебе є якісь гостинці взагалі з собою, там букет квітів, можливо, шоколадка, щось таке. Все, Саньок, дякую, щас скину тобі бабло, ти тільки мене дождися, щас прийду. Щас я тобі грошей дам, щас дождись, опять далі поїдемо. Так, Саньочку надо бабки, значить, pay, у нього 26 ID, 26. Кидаю йому 10 тисяч, просто щоб він дождався. Все, брату, грошей дав, щас прийду, не їдь нікуди. Так, погнали. <laughs> Бабла йому дав нормально. Лисий! Ну, добре, що хоч ой написав. Прям біля лікарні тупо переїхали. <laughs> Так, погнали. Ви зайшли до лікарні. Вийти з лікарні можна лише через 120 секунд після появи в ній. Не поняв. Так, в принципі, провідали нашого друга і можна шурувати до Санька. Він нас дочекався, це найголовніше. Так, Саньочок, провідав я свого друга. Він, ну, в тяжкій такій, знаєш, ситуації зараз. В общем-то, нам треба поїхати зараз до поліцейського участка. Мені треба розібратися з ментами за те, що вони таке зробили. От. Ти б не міг би зі мною просто туди сходити, чи тобі нельзя з машини виходити? А я їм би розказав, що ти мій, типу, охоронець, поняв? Нічого Саня не говорить, він такий, знаєш, нерозговорчивий чувак. <laughs> Тупо до поліції, тупо шурує і все. Йому ще байдуже, йому 10 тисяч скинув. Йому взагалі байдуже, максимально. Він просто їде кудись. Правда, вже не їде. Щось, походу, він кудись пропав. Да, Логан, звісно, машина серйозна, але добре, що вона його хоча б не підводить. Кстати, номера в нього непогані. 36-36. А, прикольні номера. Я б в житті з такими би катав. Непогані. Правда, він щось до поліцейського участка супер довго їде. Ну, то таке. Походу, він мене везе до СБУ. <laughs> Щас. Да, він мене везе до СБУ. Йо-моє. Ой, Саньочок, Саньочок. Ладно, все, почекай мене тут. Щас дам тобі грошей. Скину йому ще 10 тисяч, нехай у нього буде нормально капусти. Все, Саньок, жди мене, не їдь нікуди. Так, погнали, подивимося, що тут у нас відбувається. Чи є тут хтось взагалі, чи нема нікого. Може комусь прострелити голову, га? Так, там у них озброєння, короче, тут ось зал конференції якийсь. Непогано. Можна буде тако постояти, поняв? І порозказувати чувакам, мол, типа, йоу, пацики, what's up, bro? Вписуйте промокод, <laughs> получайте купу бабла. Да, було би хорошо, конечно. Але нікого тут абсолютно нема. Добре, що Саньочок хоч дождався. Давай, типа, ми случайно стрельнемо в колесо, поняв? Так, все, поїхали. Ой, Саньочок, я случайно. Ой-ой-ой, пожди, пожди. Так, сідай, бо я не то. Я случайно. Все, Саньочок, короче, завдання зірочкою. Нам треба поїхати до ТСН, розказати в новостях, що з моїм кентом зробили, бо тут ще нікого нема тупо. Поїхали до ТСН, братуха. Все, написав дякую за бабло. І ти виконуєш свою роботу, я тобі плачу, Саня. На мені треба до ТСН. Так, ось тобі ТСН. Ось ТСН, проїхали ми, братуха. Так, Саньочок, Саньочок. Фух, ладно, почекай мене тут, щас я буду. Так, на тобі грошей. Все, давай, щас буду.
<laughs> Тупо заганяли Санька. <laughs> Так, тут бізнес є в продажі. В общем, в офіс заходимо. О, тут є люди. Так, кенти. Коротше, є проблема велика. Мого кента в піцерії побили. Я приїхав в поліцію, там нікого нема. Надо кинути розголос в новини. Я прийшов до вас за допомогою. Пише, це до 9 рангу надо. Чимось допомогти? Я ж кажу, да, мого кента побили в піцерії. Надо, коротше, спробувати якось знайти погану людину одну. Блін, є проблема. То ви мені не зможете, да, нормально допомогти? Блін, прикинь, Саньок, мені даже тут не допомогли. Коротше, це жорстка проблема. Поїхали до мерії. Поїхали до мерії, бо це халепа повна. Ніхто мені не хоче допомогти просто в моїй проблемі. Коротше, Саньок мене нормально підвіз. Саньок, ти красава. На тобі ще бабла. Так, давай йому дамо грошей. Pay, значить, 26. Я йому скину ще 10 тисяч. Хух, Саньок, велике дякую тобі. В общем, погнав я. Давай, розвивайся там, качайся, може, колись зустрінемося ще. Обалдеть, ще й збили мене на мустангу. Хух, друзі. В общем, от аби ситуація така сталась, то ніхто б мені, по суті, особо і не зміг би допомогти. Поліції нема на базі, ТСН мені не помогло, в общем. <laughs> Головне, тільки таксіст просто їздив за мною. Ну, таксіст, звісно, був зі мною заради бабок. Так що, в принципі, його можна зрозуміти. А ти, чувак, мене, якщо чесно, задовбав, правда, тут no DM зона, тут нельзя стріляти. Ладно, ну, тоже нормально. <laughs> В общем, друзі, не забувайте підписуватись на канал, заходьте в Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі, вводьте мій промокод sanyacow, щоб отримати купу бабла. І всім пока-пока.